Сумна дата. 5 вересня в Україні відзначають День пам'яті подій Червоного терору. Саме 100 років тому Рада народних комісарів РРФСР видала декрет про початок цього процесу. Таким терміном радянський уряд означив проголошену боротьбу із всіма, хто був причетним до білогвардійських організацій, змов і заколотів. Ця постанова надавала насильницькій політиці комуністів офіційного характеру. Людей розстрілювали не тільки за їхні політичні погляди, а й за належність до так званої буржуазії. Також у той період за будь-яку акцію, спрямовану проти більшовиків або навіть за поразку Червоної армії на фронті, карали розстрілом сотні невинних людей. Проте тероризували більшовики представників інших так званих класів і раніше. Зокрема, у січні 1918 року загони під проводом командира Муравйова штурмували Київ і влаштували у місті різанину. Тоді розстріляли представників інтелігенції, військових та цивільних громадян. За різними підрахунками, жертвами різанини стали від 2 до 3 тисяч людей. Сам Муравйов зізнався, що за його наказами вбили тисячі військових. Ми йдемо вогнем і мечем встановлювати радянську владу. Я зайняв місто, бив по палацах і церквах, бив, нікому не даючи пощади. 28 січня Дума Києва просила перемир'я. У відповідь я наказав душити їх газами. Сотні генералів, а може й тисячі, були безжалісно вбиті. Так ми мстилися. Ми могли зупинити гнів помсти, проте ми не робили цього, тому що наше гасло – бути нещадними. За різними даними, впродовж червоного терору знищили від кількох тисяч до понад 1,5 мільйона людей. Офіційно цю постанову скасували 6 листопада 1918 року.